Співаємо разом. Моя мрія, бачу нову Україну, лише разом моє. Життя воно намагається поставити на коліна тих людей, які міцно стоять на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоять на колінах, адже вони і так відмовились від боротьби. Моя мрія, бачу нову Україну. Співаємо разом. Разом. Моя мрія. Бачу нову Україну моя мрія, разом це стимул для бігу моя мрія, Бачу нову Україну, моя мрія. Біг. Ти що, це для бігу Український народ багато пережив, де один раз наших землі ворог діли важкі часи наші люди пройшли, Період першої і другої світової війни. До моря. репресії нас не зламали, навіть після того, як на нас татари нападали. Козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся за своє майбутнє. По правді змагайся, не до того і вас. Дідусь ветеран, що ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя прожили. Кожних з нас і щось найкраще змінити, адже всі, всі моє божі діти разом. Моя мрія, бачу нову Україну моя, мрія разом. Землі з тим, я піду, моя мрія, бачу, нову Україну моя. Я не бажаю прожити своє життя як собака, який постійно хапкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну. У мене є мрія, все стимул для бігу. Моя мрія заборона абортів і алкоголю. Припиняє того, що такі людям полю. Моя мрія це Україна без сильних щасливих сім'ях і щасливі. Моя мрія, це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах є дітей своїх батьки. Моя мрія, Україна, здорова країна. зникне, зникнена, дуже здорова кожна дитина. Моя, моя мрія, Україна, без покинутих малолітніх мам. Без громадянських шлюбів і залишає на серці шрам. Моя, моя мрія, Україна, велика Україна, дружна сім'я. Такої є ціль і місія одна разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія разом. Замістиву для бігу моя мрія, бачу нову Україну. Має хороші дороги, без ДТП ідуть права без хабаря. Моя мрія Україна це родюча земля. На якій росте не тільки картопля, мати колонопля. Моя мрія Україна, це спортивна країна. Діти грають футбол, а не в карта на пиво. Моя мрія, Україна, це культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина разом. Моя мрія Бачу нову Україну. Моя. Це стимул для бігу моя мрія, Рафом Бачу нову Україну моя Андрія. Що? Це стимул для бігу моя, мрія, бачу нову. Країну, моя мрія. Це Бачу нову Україну моя мрія. Це що? Це місце для бігу, моя мрія, без музики. Бачу нову країну, моя, мрія. Це місце для бігу, моя мрія. Бачу нову україну, моя, мрія. Це що?